Так можна зробити за рахунок води в організмі, так можна зробити перед змаганнями.
Угу.
В принципі, це, це реально, це дієво. Але якщо ми кажемо про довгу дистанцію або про результат, який ти хочеш залишити за собою, я б забув такі, в принципі, вислови, забув би про те, що можна щось зробити за тиждень, особливо якщо ти набирав цю вагу протягом десятиріч. Я не знаю, як люди собі це уявляють, як це працює від року до року, е, як знову починають на це вестися люди. До сих пір я бачу ці реклами, я бачу ці тижневі марафони тренерів, які кажуть, що вони дадуть гарантований результат за короткий проміжок часу, і клієнт вірить у це і приходить, наприклад, до мене і каже, а мені сказали, що я можу за два тижні скинути двадцять кілограмів.
Угу.
Чому ти мені кажеш, що це два роки роботи? На жаль, це дискредитує тренерів, які хочуть бути спеціалістами. А по-друге, ошукує людей, тому що це неможливо.
Угу.
Неможливо лише через те, що ти